Як перевірити сусідів перед купівлею квартири? Насправді все до банального просто. Е, Ніхто не відміняє просте спілкування. Як би це смішно не звучало, підійдіть до бабок біля під'їзду і спитайте їх. Вони прагнуть спілкування і охоче вам розкажуть про все. У нас був випадок, коли е, ми питали про е, хто живе, як живе. А бабки нам і розказали не тільки хто живе і як живе, а де і П П О тут стоїть, а де все. Розказали все. Ну, <laughs> е, таке. Ми їх, правда, нікому не здали, тому бабки є бабки. А в більш нових будинках ще можна спробувати е, чати будинків. Ми інколи так робимо, знаходимо е, знайомих або просто просимо когось з цього будинка, що задайте питання за винагороду, хто тут живе, що е, шумні, не шумні. <clears throat> Ось. І люди, як правило, теж е, розповідають. І е, а от така штука, як новобудови, ну, це, звісно, лотерея. Єдиний варіант це е, є варіанти елітного класу, де власники вибирають собі сусідів. Тобто, якщо ви не підійдете тим людям, які вже купили там квартиру, то вам просто не дозволять її там купити.